Бажаю міцного козацтва. Зараз вам щось покажу. Вон, бачите, такі дороги просьолочні. Операційний напрямок трошки збільшився, але то байдуже. Е, що ж до новин? Ну, новини такі, на жаль, і будуть е, найближчим часом. А які новини? А, Бойні, да, але бойні на фронті, отут по цим посадкам, блін, по ліскам. Е, В телемарафонах бойнів немає, в тилу бойнів немає, там все хорошо. Роллс-Ройси, охрана, мигалки, бухло, гулянки. Я вже говорив, що е, ранком прилетіла ракета в Охматдит, вечором на Хрещатикі, блін, купа піздоти в білому наливі, буха гуляє, блядь, і купа мусорів їх охраняє. Ну як, нормально? Та нормально, потому що війна это где-то здесь, да? Війна, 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 війна це тут, да? Там війни немає. Ну, так не може бути в країні. Я мільйон раз говорив, що бюджет на утримання содержанок, да, два мільйона, блядь, бесполезных, бестолковых, блядь, ішаків більший, чим бюджет на війну. От ці гроші візьміть, заберіть у них. Все ж просто. Купіть З Р К Кільчень, З Р К, блін, Дніпро. Вони по характеристикам кращі. Вони кращі, чим Петріот. Не треба изобретати велосипед, не треба бігати, плакати. Потім, що нам не дають, там ракет нету. Своє виробництво, вже воно до серійного виробництва готове. Прекрасні зразки українського, де тисячу Нептунів, да, де Грім два полетіло на Москву після Охматдита, полетіло, ні, потому що, бля, ну, війни у них нету. Війна це і тільки тут. От я вам покажу зараз, ну, аби оцих тварей посадити в хату, да, в оцю от саме. Конкретно воно нагорить ще. Бачите? От конкретно. Посадить оцих шмигалів з його міністрами фунтами, блін. І хай потом, блин, рассказывают, почему нету того ж, почему нету этого, блин. Питання риторичне дуже просте, е, без зміни, абсолютної системної зміни на ключових посадах. Ну, це сто двадцять другий калібр, походу, или що тут. Ну, коротше, таке. Валять і F P V літають, РЕБ заказали, ну ще не купили. Без системних змін в країні не буде ніякого хера.
Ну, як ми війну збираємося вигравати? І для мене, як простого військового, дуже прост, ну, дуже про-, просто і зрозуміло. Все для війни, все для перемоги. Стан війни вводимо, мобілізуємо економіку, мобілізуємо державні органи, підприємства, установи, організації, державних чиновників, державних службовців. Все для війни. Не Микола, Петро, комбайнер, доходяги, Т Ц К, мусора, а цих. І окремо, може хтось мені пояснить, на хіба збільшили бюджет двадцять четвертого року на содержання мусоров з двадцяти двох мільярдів до вісімдесяти чотирьох мільярдів? На хіба? Хто може мені розкаже, які в них здобутки за час війни? Ті п'ять відсотків поліцейських, да? п'ять відсотків поліцейських, які на фронті, їм респект і повага. Ну дев'яносто п'ять відсотків по тилам шляються абсолютно безполезні. Нахіра їм іще, блін, увеличувати бюджет? Взагалі, оцей злочинець Авакян, який стягнув під егідою М В С, М Ч С, Національну гвардію, прикордонників, це злочин. Їх треба вивільнити. В країні, де на сто тисяч населення сімсот мусоров, сімсот сімдесят, це, блін, яка країна? Це країна, яка воює. Та якщо ви воюєте, вперед, блядь, бригади, їдьте сюди. І тут розказуйте, блядь, ну, які ви воїни. двісті. двісті чоловік має бути. п'ятсот на фронт. Ви нахер тилу не нужні. Ваш оцей мультяшний персонаж, упісяний, укаканий, який на початку війни, Клименко, да, міністр, який втік. Приїхав, розказує, ми не готові воювати, ми посадки не можемо, блядь, ми туди не можемо, сюди в окопи не можемо, штурмувати не можемо, відбивати не можемо. Так ти за себе розказуй. Ну, і серед пацанов же ж, які служать в поліції, є ті, які до хіра, ну, могли б воювати. Їм мотивація надо. А яка мотивація, якщо міністр з секунд, блядь, вони оці всі, блядь, починає від начальників райвідділів, там главки, шмавки, з секунд, тільки бабусики, да? Шахраїв кришувати і все остальне, блядь. Рано чи пізно ви все одно всі будете на фронті. Радше, радше краще із честю пройти, блядь, чим никаться, бігать об-, обіцянками, да, а потім кучою на одного військового, який у відпустці, бігать, протоколи составлять і вонять. Як на мені, це, блядь, гидотно взагалі, фу, блядь. Ну, чоловічого, понятно, там нема. Ну, друзі, нам нахер вони не всралися, да? У нас своє. Тому допомагаємо підрозділам Збройних сил. А, війна йде люта, війна триває, і це буде ще дуже надовго. Тому готуємося воювати е, вдовго. Але обов'язково ми в цій війні маємо перемогти і маємо змінити нашу країну зсередини. Тому що такого розміру корупції, блін, це жахіття.